Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше таких не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Я пам'ятаю Ігоря, коли він прийшов в цю школу, це був п'ятий клас, і хоча такий клас у нас був дуже непростий, діти були такі гонорові, але він своєю добротою, своєю щирістю, своїм таким добрим ставленням до всіх зумів завоювати авторитет, зумів бути одним із авторитетних учнів нашого класу. І по-іншому не могло бути, тому що він виховувався у дуже такій же самій порядній, такій гарній і щирій родині. І пані Тетяна, і пан Сергій приходили завжди в школу і завжди цікавилися, як навчається їх син. Він точно і чітко запомнив просту істину, що рідну батьківщину треба любити і захищати. І за це, на жаль, обірвалося його життя. Ще я пригадую останню зустріч нашу. Це було якраз перед тим, як він з відпустки повертався в зону АТО. Ми з ним зупинилися, я намагалася в нього розпитати, як він, як йому служиться, який моральний дух солдатів. А він на це мало відповідав, зате він багато розпитував, як живу я, як мої діти, де я працюю, як склалося моє життя. І я думаю, що це для людей, для воїнів, які сьогодні знаходяться в АТО, саме основне, для того, щоб сьогодні <clears throat> був мир, для того, щоб в рідному Кіровограді люди не ховалися по підвалах, а діти могли вільно навчатися у школі, а люди ходити на роботу і не ховатися, думаючи про те, як прогодувати родину.
Очень много моих друзей и знакомых, которые сюда возвращались, о, задавали им вопрос, когда они вернутся. И вы не поверите, каждый как один отвечал: до победы. На самом деле ребята, которые там находятся и отдали свои жизни за свободу, за родину, за мир, они, несомненно, герои. О, И память от них останется в наших сердцах.